У ніч на 7 березня армія РФ атакувала об'єкти критичної інфраструктури України. Росіяни запустили 67 ракет різних типів, 194 ударних БПЛА та безпілотників-імітаторів різних типів. Під ударами опинилася Тернопільська, Чернігівська, Харківська, Полтавська та Сумська області. Повітряна тривога лунала і на Вінниччині. Загалом силам ППО вдалося збити 36 ракет та 100 ворожих БПЛА. Через необережне поводження з вогнем у селищі Крижопіль Тульчинського району горіла господарча споруда. Прибувши на виклик, бійці ДСНС запобігли поширенню вогню на поруч розташований житловий будинок. Люди не постраждали. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про важливість дотримання правил пожежної безпеки, аби вберегти своє життя та майно від вогню. На вічнім шляху до Шевченка. У музеї Михайла Коцюбинського презентували виставку, присвячену 211-й річниці від дня народження Тараса Шевченка. На ній представили 60 картин, написаних олійними фарбами. Це, зокрема, урбаністичні пейзажі, квіткові натюрморти, роботи, виконані студентами Вінницького фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну. Виставка триватиме до 21 березня. Вхід безкоштовний. Прикордонники Могилів-Подільського загону викрили 25-річного харків'янина, який намагався виїхати з країни, видаючи себе за багатодітного батька. Чоловік надав прикордонникам свідоцтва про народження трьох неповнолітніх дітей, видані нібито в Німеччині. Як з'ясувалося, документи виявились фальшивими. Їх чоловік придбав через анонімний месенджер у соцмережі за 6 тисяч доларів. Наразі справу передали до поліції. З 17 березня у Вінниці запроваджують односторонній рух на двох паралельних вулицях міста. Відтак, рух по вулиці Василя Стуса буде організовано в напрямку від вулиці Пирогова до вулиці Степана Бандери, а по вулиці Отамановського у зворотньому напрямку. Як зазначають у Департаменті транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради, така організація дорожнього руху зможе запобігти численним заторам та ускладненню проїзду, а ще забезпечить зручний під'їзд чи паркування біля будинків та лікарень.